Станції, інвертори і акумулятори вже, напевно, всім стали поперек горла разом з тим відключенням електромережі. Але хочу показати вам ще одненьку ось таку портативну станцію для квартири на 1100 Вт, 12 вольт, тобто від одного акумулятора до 100 Ампер годин або два акумулятора. Отож, друзі, що це ми маємо? Ми маємо <clears throat> саму простеньку станцію. В ній є три кабеля. Один плюс, другий мінус, третій кабель у нас йде в мережу. Тобто станція портативна, вам не потрібно буде слідкувати, коли там зникло світло, коли з'явилося. Вона автоматично буде перемикатися сама і в той же час сама буде заряджати акумулятори. Вона ідентична ось цій станції, що я вам показував, що вона зараз в мене працює в гаражі. Але ця станція більш крута, там можете подивитися відео, вона під сонячні панелі, значно потужніша, значно розумніша і так далі. Це трохи дешевше, набагато дешевше. Ну і звісно, що потужність у нас не така і по цьому функціоналу вона теж простенька. З дротами у нас вже питань не буде, які виробник ось туди їх впихнув, такі будемо і використовувати. Ну, судячи з січення кабеля, я так думаю, квадратів десь 8. Тому ви вже не напишете мені, що хтось там дурний і використовує тонкі кабелі. Які є, такі і будемо. Так, що в нас є? Виробництво Індія. Бачите, пише Індія. Є ось тут запобіжник. Так, тут у нас є ось така кнопка байпас і нормальний. Тобто два режими, одна розеточка, один кулер і, в принципі, все. Як працюють ці всі прилади в квартирі чи в будинку, я не знаю. Дивіться, просадка 190 вольт, це в кращому випадку. Буває навіть 180 вольт. Для дорогих холодильників, телевізорів це закінчиться плачевно. Так, ну що, все я тут під'єднав. В мережу поки що не буду під'єднувати. Ми тестимо суто від акумулятора, щоб дізнатися, як воно працює. Через подовжувач, друзі. Ось бачите, да? Все по-чесному. Давайте вмикаємо ваттметр, от я вже підготував. Вмикаємо цей чудо-прилад. І подивимося, що там індуси наробили. Тут показує заряд акумулятора. Щось там якісь 0%. Це що таке показує? Не знаю, друзі. Хто знає, можете написати. Я не розумію, що це таке. Ну і все, давайте будемо тестити. Так, спочатку на ось такому обігрівачове вмикаю. Що показує? 630 Вт, і воно вже пищить, що йому важко. 620 Вт. Подивимося. Ну все, вимкнуло. <laughs> А ну чи ввімкне? Ввімкнуло. <laughs> Давайте я вимкну, бо я не можу це слухати. Вимикайся. А заявлено 1100 Вт. Тобто ми вже розуміємо, що обігрівача. Тобто я перше положення тут вімкнув, тут два положення є, друзі. Ось там, бачите, два положення. Перше і друге. Я вмикаю перше положення. І на першому положенні ось ця дана індуська хрінь, вона чомусь не працює. Давайте дамо їй ще один шанс. Ну що, індуси, даю вам ще один шанс. Від мене буде залежати, чи буде продаватися ця хрінь. Підключив, як завжди, через підвіси, тому що дротів в мене немає таких суперпотужних, та й не хочу витрачати зайві кошти. Ну що, давайте, погнали. Вмикаємо цю приблуду. Запустилася. І давайте знову таке, щоб, чекайте, щоб всім було добре видно. Давайте. Надіюсь, видно. Погнали. Та ні, бляха, це якась повна херня. Що це воно? 600? 600 Вт і не працює. Ну чому ти не працюєш? Що тут тиснути? Агов! Та ні, це якась херня, друзі, повна. <laughs> Коротше, друзі, що я хочу сказати. <laughs> Ну, херня якась, ну погодьтеся. Коштує оця херня, я в інтернеті навіть бачу, хтось продає 14 тисяч гривень. За що? Ну, важить, правда, вона кілограм десь, може 5, а може й 8. Ну, десь 8 кілограм, досить важка така хрінь. І я думаю, навіть якщо здати ось ту мідь, що там є всередині, то один хрен не вистачить, щоб воно оці всі затрати окупилися. Але знаєте, що саме головне? Чому я це все показую? От продавець до мене звернувся, каже: Петрович, я тобі пришлю, а ти зроби мені чесний відгук. Чи вартує усю хрінь продавати, чи не вартує? Тому що він сам купив і не знає, що це йому індуси впарили. Ну, звісно, що я це все перевірив і бачу, що, ну дивіться, по меню, що це таке? Що клацати? Чому нічого не реагує? Да? Ось тут що це таке? Ну, херня якась повна. Мало того, що вона важкезна дуже, вона не працює заявленим чином, тобто 500 Вт ви з неї можете витягнути. На 500 Вт ви можете в 3 рази дешевше купити собі інвертора і зарядне для того ж самого акумулятора. І там ще якийсь блочок. Ну, коротше, друзі, однозначно, ось цю херню навіть не розглядайте і не дивіться в її сторону. Я знаю, що це антиреклама, але що ж зробиш, у нас тільки чесні відгуки. Підключив її до мережі, щоб мені потім не писали. Ось дивіться, бачите, йде заряд акумуляторів. Тут показує блискавку. Ну, дивіться, по меню Нічого не реагує. Індуси, ви що там, курите щось? Що ви таке наліпили? Але давайте все ж таки перевіримо, як воно буде працювати через мережу. Хрен з ним. Вмикаємо перше положення. Ну, 500 Вт. Тобто через мережу, а ну що там показуєш? Чудо-пристрій, ні хрена тут не показує. Навіть вати, скільки споживає, просто по нулям. Тут 500 Вт. А ну давайте друге положення. Друге положення у нас аж на 1000 Вт. <laughs> Аж на 1000 Вт. І все по типу ніби круто працює. Ну, єдиний такий плюс, друзі, то що тут кулер, ну він такий дуже тихенький. А так, херня херньою. Петрович однозначно не рекомендує. Оце то зіпсував продажі магазинам. Я думаю, ви зрозуміли, що я працюю не заради збагачення своїх інтересів, <laughs> а заради того, щоб показати вам, що, наприклад, ось це не вартує брати. Хоча воно продається в одного і того ж самого продавця. Ось це вартує брати, ось цю китайську хрінь Made in China на 2,4 кВт, як заявлено, так і рівнесенько 2,4 кВт вона видає. І дійсно класна, недорога функціональна штука. Хтось там казав на Аліекспресі дешевше, будь ласка, Аліекспрес. Хочете вже, не хочете проблем, купуєте в нас. Ні, Аліекспрес. Я придбав у нас, мене все влаштовує.